Тобто для того, щоб е, він набирав смаку, текстура в ньому якась появлялася правильна, е, потрібна відповідна температура. Е, це роблять бактерії, заквасочні культури, бактерії спеціальні, які вносяться в молоко, і при відповідній температурі, там в середньому плюс дванадцять градусів, вони там живуть. Тобто в сирі живуть бактерії, вони там розвиваються, вони їдять лактозу, харчуються. І цим самим, чим, от, наприклад, тверді сири, да, чим визрівший сир, тим він більш смачніший. Це за рахунок от цього життєдіяльності цих бактерій. Без відповідної температури це неможливо. Якщо буде сир лежати в звичайному холодильнику, там де три-п'ять градусів буде, йому холодно, він просто як все задубіє і він буде несмачний, смаку в ньому взагалі не буде. Так само камамбер теж пліснява розвивається там при плюс дванадцяти градусах. Якщо буде холодніше або там дуже жарко, то вона не буде розвиватися. Кожного дня сир перевертається, миється розсолом. Камамбери вони знаходяться від двох тижнів, тобто через тиждень вони тільки-тільки починають обростати пушком, а десь через два тижні вже вони повністю обросли і йдуть на наступний етап визрівання ще тиждень в холодному холодильнику. Тобто загалом три тижні, тобто від моменту варки сиру до того, як коли вже до споживача потрапляє сир, проходить три тижні. Тобто це довгий такий процес, не просто зварив, продав, це прям така ціла еволюція <laughs> сиру відбувається. На жаль, все почалося з повномасштабного вторгнення. До війни я працювала ветеринаром. Три роки я працювала в клініці, мені все подобалося, це була справа моєї... Я думала, що це була справа мого життя. Потім пішла в дек-, в декрет, і коли сину було два роки, ми планували там далі розвиватися в ветеринарії, а мої батьки вже варили сир на той момент, десь років десять-дванадцять. І я тоді прям проговорювала, що я ніколи не буду цього робити, тому що це так важко. От мені, мені завжди їх шкода було, тому що вони, ну, і, ну, вони недорого продавали свій сир, вони важко працювали, без вихідних, без е, якихось відпусток. І кажу, це взагалі не моє, це кошмарна робота, <laughs> але ніколи не потрібно зарікатися, тому що я зараз варю сир. Молока було багато, це був травень місяць, молока прям дуже багато. І я щось почала казати мамі, можливо, давай щось в Ютубі гляну, тобі асорт-, вам асортимент трошки збільшимо. І почала я варити халумі гриль-сир. І в мене він на диво получився з першого разу, я прям така була щаслива, ми скуштували той халумі, він був такий смачний, ми його ще на, на мангалі перший раз приготували, але він був прям... Я не забуду цей смак <laughs> ніколи, я такого смачного сиру наче ніколи в житті не їла. Я думала, я його ніколи не наїмся, але вже поприїдалися, звісно, всі сири.
Потім почала я курси шукати якісь навчання, тому що я хотіла розуміти принцип. Коли я роблю отак, виходить так, коли я роблю по-іншому, виходить отак. Тобто чому? Щоб більш розуміти, як управляти цим процесом. Книгу купила, книгу там прочитала. Потім почала, пройшла цей курс, наступний, наступний курс, сторінку в Інстаграмі зробила. Почала розвивати в інст-, почала розвивати Інстаграм. Я і зараз показую процеси виготовлення сиру. І тоді я поч-, от думаю, що мені знімати. Ну, буду показувати, як я сир варю, от що ж потрібно знімати. І тоді в мене було, як я сміюся, п'ятдесят підписників і п'ятдесят переглядів. До речі, покупка в мене була в Інстаграмі, жінка з Полтави мені написала. І я думаю, все, це фурор, боже, написав, мені написали, хочуть сир замовити. Взагалі якась чужа жінка, яка, як ви мене знайшли? Вона та щось гортала Інстаграм, і ви мені попалися. Я така щаслива, да, да, пошта відправляємо, все. Ну, це прям оці ем, перші емоції не зрівняти вже, звісно, за цими, що зараз. Зараз, да, багато замовлень, ну, але оці самі перші, вони самі найбільш, найбільш запам'я-, запам'яталися. Я у батьків своїх варила сир. Тобто це було дуже-дуже важко фізично, але якби мені не подобалось, то я б вже на тому етапі я б його сто відсотків залишила, тому що кому, ну, от, кожного тижня, десь дві, два-три рази в тиждень я варила сир там. Тобто я загружала тут вдома, де ми живемо, я загружала машину. Тобто це там каструлі, всякі лоточки, судочки, дитину в автокрісло, до батьків п'ятдесят кілометрів в одну сторону, п'ятдесят туди, п'ятдесят назад, сто кілометрів. Оце ввечері в мене там уже прям ціла схема була вилаштована, що я ввечері виїжджаю з дому, їду до батьків, по дорозі вже Марк, син, засинає в автокріслі. І назад так само я ввечері виїжджала. Тобто в мене було націлено на те, щоб я не тратила час ввечері на його вкладання. Тобто він заснув в автокріслі, я його сплячого перенесла, і він собі далі спить. Уже я кому не розкажу, в усіх завжди діти прокидаються. В мене ні, я його перенесла, ну то він вже так прило, <laughs> при, привчений так був. Приїхала я до батьків, два-три дня я там варю сир. Батьки раді, я біля них, внук біля них, всі щасливі, думали, що там граюся та не граюся, да? Покатаюсь, покатаюсь, мені надоїсть, і потім я все перестану. Але так воно все закрутилось, завертілось, молока стало вже не вистачати. Найбільше це було е, помітно зимою, тому що зимою замовлень багато, молока мало. І почали ми шукати по фермах, почали ми напитувати. Тут не так і багато, то в нас такий регіон, до речі, шкода, що ну, у нас дуже мало ферм. Тут один, два, три, і, в принципі, вибору немає. Там біля Полтави, наприклад, там дуже багато ферм, там можна вибирати з якої, але ж туди <laughs> їхати дуже далеко, нерентабельно. Е, напитали ми молоко, і щоб раз, раз в тиждень, виходить, я і в батьків варила сир, е, і тут у себе вдома варила раз в тиждень сир. Тобто уже більші об'єми, але це я вже і прямо із каструлями великими їздила, бо мені треба каструля велика сюди і каструля велика туди. Я не скажу, що прям не вірила, ну не, не сприймав ніхто всерйоз. Чоловік теж думав, граюся та не граюсь, переграюся, <laughs> надоїсть. А потім воно все так завертілось, завертілось. Люди почали розуміти, що Наш продукт дуже якісний. Вони почали, клієнтів, клієнтська база збільшується, по сарафанному радіо багато почали приходити, тобто рекоменду, рекомендували наш сир, дарували, приходили в гості з нашим сиром, там мені ж пишуть, і до нас там приходили в гості там, з таким-то, таким-то сиром, нам сподобалось, ми теж хочемо замовити. І так от більше, більше, більше клієнтів, і я вже бачу, що ми і в себе вдома вже не справляємося з цими об'ємами. Почали підшукувати те, що придбали приміщення, переобладнали все, і тепер у нас вже окремо, окремо цех сироварочний. І от це вже, я про це в перший рік в сироваріння ще не мріяла, ну але вже коли ми десь рік сир поварили, отак після того, от я вже почала прям мріяти про це. То сир наш не може бути дешевий, тому що в ціноутворення закладається це закупка сировини молока, закваска, фермент, сіль, спеції, світло, газ, вода, пакувальний матеріал, от вакуумні пакети, наліпки. І це тільки от таке, на що ми фінанси тратимо, ціноутворення, але ж має ще й оплачуватися труд погодинно. Да? У нас робочий день – це дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин, дуже багато. Да? Ми не працюємо, <laughs> як звичайна людина на роботі там шість-вісім годин, тобто мінімум дванадцять годин, менше не буває. І то от у нас зараз на даний момент субота, оце у нас такий прям наче вихідний, понеділок у нас напіввихідний, бо в нас з неділі лишається там щось соління, миття, щось доробляння. Але хоч і субота у нас цей вихідний день, але нам все рівно по-любому ми заходимо в сироварню. Камамбери, от камамбери потрібно за період їхнього дозрівання, щоб вони правильно обросли цією білою пліснявою, їх кожного дня потрібно перевернути в лоточку. Чому вони, до речі, в, в лотках, от бачили в камері для визрівання, вони в лотках, а сир твердий не в лотках. Тому що камамберу потрібна висока вологість, прям там дев'яносто п'ять відсотків, щоб росла біла пліснява. Але коли занадто багато вологи, то це теж <laughs> недобре, нюансів дуже багато. Тому кожного дня цей конденсат з лоточків потрібно протирати і сир потрібно перевертати кожного дня, щоб він рівномірно обростав цією пліснявою. Інколи ми там якийсь день можемо пропустити, якщо ми прям взагалі вже нам ніколи. Але от кожного дня, навіть вихідний, ми все рівно заходимо і щось робимо, або твердий сир миємо. Дві пари перчаток, тому що я зараз буду тягти сир, температура води вісімдесят п'ять дев'яносто градусів, в руки <laughs> дуже гаряче. Хоча італійці, витяжні сири – це італійський сир, тобто паста філата – це сулугуні, моцарела, страчателла, бурата, це все з Італії сири. І от вони взагалі голими руками тягнуть. Я не знаю, як вони це роблять, я пробувала просто в одній перчатці, але я, я не можу. Колись, може, до руки закаляться, я до цього дійду, але, як кажуть справжні італійці, потрібно відчувати сирне тісто і тягти голими руками. Ну, я ще, я ще поки до цього не дійшла. Це називається кальята.
Тобто це ще не готовий сир, а як заготовка на оці всі витяжні сири. На сулугуні, на моцарелу, на страчателу, на бурату. Обов'язково підсолюю, розминаю. Потрібна відповідна кислотність. Якщо зарані тягти, він не тягтиметься, якщо не набралась кислотність, або якщо вже перекисло, то теж вже сир не вийде. Потрібно там п'ять і три, п'ять і один. Все, оцей діапазон ні більше, ні менше. Зараз буде магія. Тобто вода тут зараз дев'яносто градусів. І все. Починаю зараз її вимішувати, вимішувати. І от воно вже, дивіться, починає тягтись. Вроді на вид це все дуже просто. Взяв сир, залив гарячою водою, руками поколотив, поколотив, і вже вийшов продукт, да? Моцарелла чи сулугуні, але це взагалі не так. От саме оці витяжні сири, я їх дуже довго не любила, у мене дуже довго вони не виходили. От прям я не знаю. Мені здається, рік на це пішов, щоб у мене він... От я зараз роблю і думаю, як вони в мене могли не получатися. Вроді все так просто, але це тільки з першого вигляду так просто. То перекисло, то не докисло, то розсіл не такий на моцареллу, вона порозпливалася, то не розумію, чому сулугуні дуже м'який, а, а він сухий. Хоч ну, купу курсів проходила, консультації брала. Ютуб це взагалі ні про що, потрібно тільки платне. Платне, все, <laughs> за все потрібно платити. І вже, можна сказати, з часом, своїм досвідом, вже я зрозуміла, як його правильно потрібно робити. Заготовка на страчателу. Я потім, потім швиденько ми її зробимо, покажемо, що, покажемо, що це таке страчателла. Тому що я її почала, іменно страчателу, це нитки сулугуні у вершках. І я її почала робити, я навіть не знаю, ну хай півроку тому я почала її робити. Але коли почали пробувати, от зараз вона прямо вже у нас топ-продаж. Дуже важливе якісне молоко. Не буде якісного молока, не буде смачного сиру. Щоб в ньому не було зайвих бактерій, соматики і так далі. Так, от зараз буде моцарела. Оце правильна моцарела, коли вона така от глянцева, красива. Ну, в холодну воду для охолодження. Це той сир, який потрібно їсти. Чим він свіжіший, тим він смачніший. От зараз ми її їстимо, коли вона прям з-під ножа, от вона взагалі найсмачніша в перші дні. Вона, ну, термін придатності десять днів, але саме оці витяжні сири, їх чим швидше з'їдаєш, тим вони смачніші. Тобто не потрібно купити і щоб воно лежало на потім цілий тиждень.
Я купила курс по блакитній якраз минулого літа, коли була оця аномальна спека, були вимкнення світла, і перший раз якраз я його зварила, він в мене зіпсувався через оці всі коливання температури, було дуже спекотно, кондиціонер толком не включиш, все спекотно, спекотно, він в мене зіпсувався, просто пішов в смітник, навіть він прям такий аромат, чересчур ароматний був, ми його теж не змогли з'їсти. Потім другий раз я зварила, щось теж помішало, таке ж саме було, пішов у смітник, а це ж теж тоді двадцять літрів молока, це двадцять літрів молока, <laughs> і потім вже за третім разом, о, вже получився, от зараз вже почав получатися. До речі, теж за, за прилади. От купила десь уже через рік після сироваріння, купили пе аш-метр спеціально, щоб орієнтуватися. Теж не можна, от коли захотів, тоді сир солю, коли захотів, тоді сир тягну, має бути необхідна кислотність. Для кожного сиру необхідний пе аш. Для цього купили пе аш-метр, який на той момент коштував десять тисяч, ну зараз дванадцять-тринадцять, напевно. І от вимірюємо цю кислотність, тому що так, от пальцем в небо не раз, ну, то камамбер не виходив, то твердий сир не виходив, бо там запізно в розсіл кидала, перекисав. Ну, звісно, <laughs> дорога, дороге задоволення пе аш-метр, ну, але, як на мене, він вже окупив себе. Того року все куплялося, і вишня, і смородина, полуниця, куплялося просто все, тому що, ну, не врожай, ну, це ж це смішно, вишень нема, просто нема вишень у дворі. Купилося все. Тобто ми порахували, там ягід закуплено на двадцять п'ять тисяч, оце в нас на йогурти. Теж, знову ж таки, да, ці всі вкладання, вкладання, вкладання. І коли чоловік, лохину ми ще закривали, і коли чоловік ввечері, ми якраз збирали вже замовлення, він одніс, ми вчора зварили це варення, він вчора, він сьогодні от спускає це в підвал все і їде по дитину з садочка забирати. І я чую такий звук, я розумію, що це стелаж завалився, я йду в підвал, в погріб той дивитися, і я просто бачу оце все місиво з банок. Ну, те, що я зразу побачила, я думала, там відсотків десять уціліло тільки. Ну, я просто я стояла, плакала над тим. Просто наскільки шкода оцього, навіть ті самі вишні, боже, ми стільки вечорів потратили на <laughs> те колупання тих вишень. В общем, ще й не так страшно, ми порахували, ну там десь п'ята частина, може, розбилася, якось так ще й удачно воно впало. В общем, вже ми від, там вже ми тепер його не ставимо, ми відвезли в підвал, де кожна баночка так рівненько на земельці стоїть, <laughs> щоб вже точно нічого не завалилося. І теж сказати, хто там винен, ну хто, хто винен, хто зна, хто винен, чи ми винні, чи не ми винні, хто зна. Я ж кажу, не було планів, щоб це переросло в бізнес, але я, коли там вже декілька місяців я там сир варила, ще мама каже, що десь там дивилася, що коли починають бізнес, ну, взагалі по, по світу, де були війни, і там якась є статистика, що коли починають хтось у війну, під час війни в оцей кризовий період, то це може мати успіх. Я так тоді поулибалася, що так, кажу, ну хорошо, <laughs> хай буде і так. І от ми вже сидимо на сироварні сьогодні.